Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Сьогодні я розкажу вам, що таке share code і для чого він потрібен. Якщо ви збираєтеся працювати у Британії і йдете на співбесіду, на роботу влаштовуватись, то роботодавець у вас запитає цей share code, або по-іншому роботодавцю треба перевірити, чи дійсно ви маєте право працювати в Британії. То де взяти цей код? Розказую. Йдете за посиланням, яке я надаю під відео. Йдете вниз, нажимаєте Старт. Для того, щоб цей код побачити, отримати, вам треба або ваш Residence Permit, пластикова картка, або ваш паспорт. Я буду показувати на прикладі свого Residence Permit. Start now. Який у вас статус імміграційний? Обирайте третій варіант. У мене є Biometric Residence Card or Permit. Continue. Так, перепитую, чи є у вас Biometric Residence Permit. Yes. Continue. Вводите номер вашого BRP сюди. Continue. Дата вашого народження. Continue. І ось, як бачите, система сама знайшла мене у них. І ось моя фотка, така ж сама, як на BRP, моє ім'я і надпис You can work, тобто вам дозволено працювати в Британії до 10 березня 2025 року. Далі, Continue. І на наступній сторінці от вам цей share code. Він складається з 9 символів, букви і цифри, і цей код ви показуєте своєму роботодавцю, або ж можете прямо звідси відправити цей код йому на email. Send code by email. Клікаю і ввожу email. Тут вводите email роботодавця. Зараз побачимо, в якому вигляді він прийде. Відправити. Все, email відправлено. Зараз заходимо на пошту і дивимося, в якому вигляді прийшов цей код. Я відправила собі на пошту, як для тесту. Зараз глянемо. Так. Ось такий email прийде роботодавцю. І ось цей share code він отримає. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було актуальним для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, розшарюйте інформацію для тих, кому це дійсно необхідно. Слава Україні!